Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаве слово професіонал. Спробуємо разом розібратися, хто такий професіонал. Професіонал – це людина, яка дуже добре вміє щось робити. Вона багато вчилася, тренувалася, працювала і тепер виконує свою роботу правильно, старанно та з любов'ю. Лікар, який добре лікує дітей – професіонал. Кухар, що готує смачні страви – професіонал. Вчитель, що цікаво навчає – це також професіонал. Щоб стати професіоналом, треба багато вчитися, старатися і завжди намагатися стати кращим. А головне – це робити свою справу з радістю та відповідальністю, бо професіонал – це той, хто не тільки вміє, а й любить свою роботу. До побачення!